Так, вітаю, шановний восьмий клас. Отже, перша частина уроку буде в нас ще присвячена розв'язуванню задач з теми кількість теплоти, яку тіло поглинає при <clears throat> теплообміні або навпаки віддає також при теплообміні. Тобто будемо з вами все ще визначати зміну внутрішньої енергії тіла при теплопередачі. І так, перша задача. На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі масою 8,4 кг, якщо передати їй таку саму кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води масою 900 грам на 15 градусів Цельсія? Отже, аналізуємо задачу. Як бачимо, в мене в задачі в теплообміні в мене є сталева деталь, якій будуть передавати тепло. Причому сказано, що таку саму кількість теплоти, як було затрачено на нагрівання води масою 900 грамів на 15 градусів Цельсія. Отже, тіл в мене два. У мене є сталева деталь, яку будуть нагрівати, це моє перше тіло, так, деталь. І в мене є вода. Це буде моє друге тіло. Отже, <clears throat> що мені відомо? Якщо в мене деталь сталева, я знаю речовину, з якої вона виготовлена, то обов'язково я по таблиці можу знайти С1, питому теплоємність сталі. Далі, мені відома маса моєї деталі М1. Далі, я знаю, що друге тіло <coughs> то вода. Отже, точно за таблицею я можу знайти С2. Також я знаю масу моєї води, це М2. І відомо, що воду нагріли за рахунок переданої енергії на 15 градусів. Помнім, як тільки бачимо на, це означає дельта, Т, але тут увага, ця зміна температури стосується лише води, тому індекс двієчка. Все, що стосується води, ми позначаємо індексом 2. Так, тепер, що ж ми шукаємо? На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі? Знову ж таки, ми бачимо на, отже, це дельта градусів, тобто зміну температури, але вже для першого тіла. Ось це нам невідомо. Ну і на самом деле <clears throat> ключик до розв'язання задачі криється в самій умові, тому що сказано, що кількість теплоти, яку ми передамо сталевій деталі, така сама, як кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання води. Тобто кількість тепла Q1 дорівнює кількості тепла Q2. Ну, це ми запишемо з вами вже в розв'язанні, тому що така сама кількість теплоти, така сама, ми з вами заміняємо на знак дорівнює між кількістю теплоти, що передається сталевій деталі для нагрівання, і кількості теплоти, що вже була передана воді для нагрівання на 15 градусів Цельсія. Отже, записуємо дано. І так, отже, питома теплоємність сталі, таблична величина, деталь у нас у твердому стані, С1, сталь, шукаємо по табличці 500 джоулей на кілограм на градус Цельсія. <clears throat> Записуємо. Так, далі. Кілограм на градус Цельсія. Для сталевої деталі нам також відома маса М1 дорівнює 8,4 кг. Далі <clears throat> сказано, що друге тіло, яке в нас нагрівали окремо, тобто вони не контактували, просто кількість теплоти надана сталевій деталі і кількість теплоти надана воді, вони вийшли однакові. Так от, нагрівали окремо воду, тому ми можемо подивитися питому теплоємність води С2.
Це значення ми часто з вами будемо використовувати, 4200 джоулей на кілограм на градус Цельсія. Так, маса води також відома, 900 грам. Так, і зміна температури води внаслідок нагрівання дельта Т2 склала 15 градусів Цельсія. Так, стосовно дано, ми записали з вами все, що могли, <clears throat> всі відомі нам фізичні величини. Вже з'ясували, що знаходимо зміну температури для першого тіла. Отже, дельта Т1 для сталевої деталі нам невідомо, це нам потрібно знайти. Так, відокремили відоме від невідомого. Подивились, чи потрібна нам система Сі. Перевіряємо кожну одиницю вимірювання. Якщо уважно дивимось, бачимо, що у нас 900 грам, а маса в системі Сі вимірюється в кілограмах. <clears throat> В одному кілограмі 1000 грам, тому для переводу необхідно поділити на 1000, забираємо 3 знаки, тобто кому переносимо ліворуч на 3 знаки. Раз, два, три, 0,9 кілограма. Так, розв'язання. Наступна колонка розв'язання. Як я вже сказала, що ключик до розв'язання цієї задачі в нас міститься в самій умові. Ось тут. На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі масою 8,4 кг, якщо передати їй таку саму кількість тепла, яка потрібна для нагрівання води. Отже, таку саму ми з вами визначили, що ми замінимо знаком дорівнює, так, слова на математичний знак. Так от, така сама, <clears throat> це означає знак дорівнює. Отже, як це записати за допомогою формули? А кількість теплоти, яка йде на нагрівання сталевої деталі, ми позначимо Q1. Це наше перше тіло. Кількість теплоти, що йде на нагрівання води, ми позначимо Q2. Це наше друге тіло. Ну а раз вони однакові, то між ними ставимо знак дорівнює. І після цього, звичайно, вже зрозуміло, як йти далі, розв'язувати задачу. Розписуємо Q1 І так, формула у нас не змінюється, вона одна єдина, яку ми вивчили. С1, М1, дельта Т1. Розписуємо Q2. С2, М2, дельта Т2. Так як ліві частини цих виразів рівні, то і праві також між собою рівні. Прирівнюю зліва замість Q1 пишу вираз С1, М1, дельта Т1. А справа замість Q2 я пишу С2, М2, дельта Т2. Так, і тепер шукаю те, що мені треба знайти. Невідома зміна температури дельта Т1. Виражаю її. Яким чином? Ну, хоч формула і об'ємна, але у нас все множиться, тому щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто все, що стоїть через знак дорівнює від невідомого множника, С2, С2, М2, дельта Т2, поділити на те, що стоїть поруч з дельта Т1. С1, М1. Отже, перевіряємо одиниці вимірювання і можемо вже порахувати. І так, дельта Т1 в дужках дорівнює. І так, С2 – це джоуль на кілограм на градус Цельсія. М2 кілограм, дельта Т2 градус Цельсія. Далі С1 – це джоуль На кілограм на градус Цельсія, М1 це кілограми. Як бачимо, у нас скорочуються одиниці вимірювання питомої теплоємності повністю і маси. Після цих скорочень залишаються лише градуси Цельсія. Дійсно, зміна температури вимірюється в градусах Цельсія. Ну і тепер підставляємо числа і знаходимо, наскільки нагріється моя сталева деталь. Якби їй передали стільки ж тепла, як і воді. Так, дивимося. С2 4200, М2 0,9, дельта Т2 15. Ділимо на С1 500 і М1 <clears throat> 8,4. Так, отже, дивимось. 2 нулі і 2 нулі пішло. Кому і в діленому, і в дільнику. 42 і 84 скорочую на 42. Далі 5 на 2 то 10 у знаменнику, 9 множимо на 15 – 90, 5 на 9 – 45, 135 і поділили на 10 дорівнює 13,5 градуса Цельсія. Ось подивіться, за рахунок тієї самої кількості тепла, що ми передали воді масою менше кілограма, ми її змогли нагріти на 15 градусів Цельсія. А, подивіться, сталеву деталь масою практично 8,5 кг за рахунок цієї ж кількості тепла ми нагріли аж на 13,5 градусів Цельсія. Чому так? А ось тут, тому що це різні речовини. І у води висока питома теплоємність. Тобто, щоб нагріти 1 кг води на 1 градус Цельсія, мені необхідно аж 4200 джоулей тепла. А для того, щоб нагріти 1 кг сталі на 1 градус Цельсія мені потрібно всього-навсього 500 джоулей тепла. Отже, практично у 8 разів менше. Ось так і вийшло, що за рахунок одного і того, тієї кількості тепла я змогла нагріти масу речовини сталевої сталі в 8 разів більшу, ніж масу води, практично на однакову температуру. Так, це стосовно першої задачі. І ще одна задача. Тут ми згадаємо з вами і механічну енергію, і внутрішню енергію тіла. Отже, з висоти 14 метрів на пісок падає свинцева куля. На скільки градусів нагріється куля, якщо 50% її потенціальної енергії перейде у внутрішню? Так, що ж нам дано? І так, висота 14 метрів. Висоту ми знаємо, як позначати буквою H. Падає на пісок свинцева куля. Якщо ми знаємо, що то за речовина, то ми можемо подивитися питому теплоємність. Тому що за рахунок того, що куля впала, частина її енергії, <clears throat> тут сказано потенціальної, перейде у внутрішню, тобто відбудеться зміна внутрішньої енергії, а ми знаємо, що при зміні внутрішньої енергії нас цікавить таке поняття, як питома теплоємність речовини, бо в залежності від того, яка в нас речовина, зміна внутрішньої енергії буде різною. Далі питають, на скільки градусів нагріється куля? Як тільки бачимо на, то наша дельта, зміна градусів, то температура, то для нас невідоме. А ось тепер уважно. Якщо 50% її потенціальної енергії перейде у внутрішню. Знову ж таки, ключик до розв'язання цієї задачі міститься ось в цьому виразі. 50% від потенціальної енергії перейде у внутрішню. Ось з цього ми з вами почнемо <clears throat> розв'язання нашої задачі. Так, записуємо дано. З висоти 14 метрів аж дорівнює 14 метрів.
На пісок падає свинцева куля. Питома теплоємність свинця. Свинець 140 джоулей на кілограм на градус Цельсія. Дорівнює 140 джоулей на кілограм на градус Цельсія. Далі. Сказано, що перетворюється потенціальна енергія у внутрішню. Потенціальна енергія тіла, піднятого на певну висоту над поверхнею Землі, знаходиться за формулою МЖH. Тому ми з вами можемо записати в дано прискорення вільного падіння G 10 ньютон на кілограм. І шукаємо ми зміну температури моєї кулі дельта Т. Так. Система Сі нам не потрібна. Отже, починаємо з розв'язання. Ще раз, як я і сказала, наше розв'язання – це ключик до нього, це ось цей вираз. 50% потенціальної енергії перейде у внутрішню. Отже, почнемо з того, що 50%, я вам нагадую, 50% переводимо у звичайний десятковий дріб. 50%, 50 поділили на 100, отримали 0,5. Отже, як тепер ось це записати математично? А як же знайти десятковий дріб від числа? Та дуже просто, треба це число помножити на десятковий дріб. Отже, що в мене виходить? Внутрішня енергія – це 50% або 0,5 від потенціальної енергії. Так і запишемо. Отже, внутрішня енергія є, я позначу в нашому випадку, дорівнює, сказано 50%, ми вже їх перевели у десятковий дріб, 0,5 Від потенціальної. Є потенціальне. І так, що ми знаємо? Що зміна внутрішньої енергії, то у нас буде кількість теплоти. Отже, в нашому випадку є зміна внутрішньої енергії, це кількість теплоти Q, яка знаходиться за формулою С, М, дельта Т. А є потенціальне, потенціальна енергія тіла, піднятого над поверхнею Землі, дорівнює МГH. Ну, а тепер замість Е я підставляю вираз СМ дельта Т, замість Е потенціальної я підставляю вираз МГH і знаходжу, що мене просять. Отже, ось цю формулу, вона в нас найголовніша. Я ж кажу, що це ключик до розв'язання моєї задачі. І так, записую С, М, дельта Т, це ліва моя частина, ось це моя внутрішня енергія, дорівнює 0,5, нікуди не поділась, множимо на Е потенціальне, тобто М, Ж, H. Зліва і справа маси скорочуються. Переписую, що в мене залишилось. Ліворуч С дельта Т, праворуч 0,5 Ж H. Ну, виражаю тепер дельта Т. Це знову ж таки невідомий множник, тому все, що стоїть через знак дорівнює, тобто наш добуток 0,5 GH в чисельник, а те, що стояло поруч з дельта Т, тобто це в знаменник. Перевіряємо одиниці вимірювання. Дельта Т в квадратних дужках. 0,5 це число, одиниці вимірювання воно не має. Ж ньютон на кілограм, H метр, С джоуль, На кілограм на градус Цельсія. Отже, дивіться, ось ці кілограми підуть у знаменник, ці кілограми підуть у чисельник, отже, їх можна скоротити. Ньютон на метр, ньютон на метр – це джоуль. Отже, джоуль і джоуль також можна скоротити, але це не пустота. І тут, і тут єдиничка. Раз, два, три, третій поверх, як і з кілограмами, так і з градусами Цельсія, вони підуть у чисельник, градуси Цельсія. Ну і все, давайте з вами дізнаємось, наскільки ж нагрілась наша куля. Отже, дельта Т дорівнює 0,5 множу <clears throat> на 10, множу на 14 і ділю на 140. Ну, числа красиві, як бачите, все гарно. Скорочується 10 на 14, то 140, 140 і 140 можна скоротити. І залишилось 0,5 градуса Цельсія. Отже, всього на пів градуса змінилась температура моєї кулі <clears throat> при переході половини її потенціальної енергії, яку вона мала на висоті 14 метрів, у внутрішню. Так, все, з задачами на цьому все. А друга частинка, це буде частинка теоретична про тепловий баланс. Вона невеличка, там буквально до 15 хвилин. Ну і на наступний урок будемо вже розв'язувати задачі не просто на кількість теплоти, а на тепловий баланс, коли одне тіло при контакті віддає тепло, а інше поглинає. Ось. І будемо знаходити їхні якісь характеристики вже в стані теплової рівноваги, тобто за однаковою кінцевою температурою. На цьому все. Дякую за увагу.